Сьогодні перший випуск подкасту на тему «Чи потрібна математика, щоб стати розробником?». Я нарешті наважився, вирішив робити контент в вигляді подкасту і хотів би передусім попросити вас підписатись, поставити вподобайку і також потім лишити коментар і написати, чи вам подобається такий формат, чи вам подобається взагалі хоча б ця перша тема, на яку я сьогодні буду говорити. Власне, хотілося б пояснити, хто я є. Я розробник вже більше десяти років. Я десь дванадцять років вже займаюся комерційною розробкою, тобто з другого курсу університету фактично. Та тоді я перший проєкт здав і отримав за це гроші. Відповідно, коли я вчився в університеті, я вчився на технічному напряму, багато людей, від викладачів до просто різних людей, казали про те, що варто вчити математику, математика – це не марна витрата свого часу, не переймайся, вона дуже потрібна для того, щоб стати потім розробником. Відповідно, я хотів би розглянути дві аргументації, чому це може бути правда і неправда. Одразу скажу, що я просто зараз хочу вам пояснити, чому це одночасно і правда, і неправда, але чому це більше неправда. Бути з вами чесним. Хоча я міг би просто видавати з себе людину, якій просто соромно визнати про те, що деякі речі все ж таки не знадобились, очевидно. Так, давайте почнемо з позитиву. Чому це правда? Чому математика дійсно потрібна? На жаль, вона потрібна просто загально, моя така думка, незалежно хочете ви бути розробником, чи дата-аналітиком, чи людиною, яка працює в сфері фінансів. Математика – це така річ, яка шалено класно прокачує ваш мозок, розвиває ваші когнітивні здібності, тому що коли ви вирішуєте математичні якісь задачі, ви працюєте з абстрактними поняттями, яких не існує в фізичному матеріальному світі в більшості своїй, так? Тобто ви не можете е, якісь рівняння просто торкнутися руками, так? Ви будуєте певну абстракцію у себе в голові, з нею працюєте, і чим далі ви вчите математику, тим складніші ці абстракції, складніші теми, які ви вивчаєте і так далі. І це вам допомагає потім в майбутньому, коли ви будете розробником, проєктувати складні системи, яких ще не існує, планувати їхню архітектуру, як вони працюють, як вони будуть виконувати функції для кінцевого споживача, ну і так далі. Відповідно, люди вчать математику в школі і в університеті для того, щоб просто розкачати свій мозок, свої здібності розумові. І тепер давайте я вам поясню, чому я вважаю, чому колись раніше говорили, що математика потрібна. У мене таке враження склалось, я просто маю вам пояснити, коли я вчився в університеті, це було достатньо давно, Тоді не існувало ніяких інтеграцій з IT компаніями на факультетах, не існувало ніяких програм стажувань і так далі. Тобто це було в такому стані, що був якийсь університет, умовно кажучи, і там, ну, тобто університет не міг запропонувати конкретно програми, яка там називається штучний інтелект, або там, не знаю, Data Science, або щось такого. І для того, щоб щось запропонувати студентам, людям доводилось сказати, що от у нас є напрям прикладна математика. Ти такий кажеш, а для чого мені прикладна математика? Я хочу стати дата-сайентістом якимось там, або розробником. Там, відповідно, люди, які працюють, професура, вони стверджують, що це все то саме, іди до нас. І, відповідно, у мене є така теорія змови, що на той час вони так казали, тому що іншого на той час вони не могли запропонувати нічого. І я дуже радий, що ситуація змінилась, і що в сучасних університетах, і в Україні, в тому числі, і в Європі, ви можете піти на якийсь напрям, на спеціалізацію, яка більш дотична до IT. Відповідно, з якогось курсу отримати або стажування, або і ходити на спецкурси, які ведуть реальні розробники з реальних IT компаній, і це вам сильно допоможе, повірте, побудувати свою кар'єру і стати тим, ким ви хочете стати. Отже, давайте тепер поговоримо, чому це ще може бути правдою, чому математика вам може бути потрібна, якщо ви підете в IT. Ви маєте розуміти, що IT і розробка – це досить така прикладна галузь. Тобто люди застосовують розробку, взагалі мови програмування і технології для того, щоб вирішити якісь задачі в якійсь сфері, в якійсь галузі взагалі життя людини. Відповідно, якщо ви захочете стати академічним якимось працівником, вченим, будувати математичні моделі, або не застосовувати, а розробляти нові підходи в штучному інтелекті, або ще десь в чомусь, що дотично сфери математики, безумовно, вам потрібно вивчати математику. Але тоді не варто говорити, що ви хочете піти після університету працювати в типову IT компанію в Європі або в Україні, бо типова IT компанія в Європі і в Україні націлена на задоволення потреб кінцевого клієнта, тобто розробку якогось софтверного айтішного продукту для задоволення потреб бізнесу в першу чергу. Тобто це або інтернет-магазини, або якісь проекти в сфері фінансів, або ще десь. Відповідно, Давайте хотілося б вже поговорити про такі речі, а що, власне, потрібно для того, щоб стати розробником. І тут, насправді, дуже багато підводних каменів. Ну, перше, ви маєте визначитись, з чим ви хочете працювати. Існують два великих всесвіти, таких глобальних в розробці. Перший всесвіт – це фронтенд і візуальна частина. Тобто до цього відносити, можна відносити мобільні додатки, веб-розробку, там все, що стосується до чогось, що має користувацький інтерфейс для людей. Тобто кнопочки, віконечко, всякі такі речі. А другий гігантський всесвіт – це серверна розробка, чисто бекенд. Мається на увазі, що якщо ви розробляєте серверну частину для якоїсь платіжної системи, або для інтернет-магазину, або для якогось там просто продукту будь-якого, то ваші кінцеві користувачі ніколи не будуть взаємодіяти з вашим продуктом, як то не абсурдно звучить. Тобто ваш продукт буде використовувати інші інформаційні системи, які будуть отримувати через те, що ви робите, дані, передавати дані, а ваш модуль буде опрацьовувати ці дані. Тобто ви будете працювати з даними. В першому кейсі ви будете працювати з візуальною частиною, з програмуванням інтерфейсів і функціональністю. В другому випадку ви будете працювати з функціональністю і з зберіганням, обробкою даних. Оце два таких великих всесвіту. Відповідно, майже будь-що в сфері IT, в тих вакансіях, які розміщуються, можна віднести або туди, або туди. Це дуже так грубо можна сказати. Отже, що вам потрібно, якщо ви хочете працювати з візуальною частиною, там фронтенд-девелопером, наприклад, фронтенд-розробником. Вам потрібно знати мову програмування. Давайте почну так. Що треба знати будь-кому, хто хоче стати розробником? Вам потрібно знати мову програмування, якусь, яку ви обрали. І тут багато людей собі думають, що мова програмування – це просто дев'яносто дев'ять відсотків того, що треба знати ідеально. Насправді ні. Мова програмування так само, як звичайна людська мова. Якщо я вам скажу, що якщо ви хочете, якщо ви вивчите англійську, то ви зможете жити в Штатах, це буде абсурдом, тому що якщо ви вивчите англійську, ви зможете в Штатах спілкуватись з кимось. І це все. Для того, щоб жити в Штатах, треба трошки більше, ніж просто знання мови. Так само з IT і, власне, мовою програмування.
Чисто мова програмування в голому вигляді її не використовують в розробці. Використовують річ, яка називається фреймворк. То, що можна дослівно перекласти як каркас. Це набір багатьох інструментів, які об'єднуються під егідою якогось підходу. Наприклад, M V C був дуже популярний підхід до розробки. Це Model View Controller. Можете загуглити, що це таке потім, якщо ви не знаєте. І відповідно, від, тобто, згідно з цим підходом використовується набір інструментів, бібліотек, і от за допомогою цієї мови ви створите продукт, використовуючи фреймворк. Тобто мова програмування плюс фреймворк – це те, що треба знати всім, хто хоче щось розробляти. Далі е, обов'язково треба знати, е, це середовище, в якому ви будете займатися розробкою. Якщо для вас все життя комп'ютер це був Windows, там Steam, комп'ютерні ігри, а потім ви вивчили якусь мову програмування, то в мене для вас такі новини, що вам треба ознайомитись з операційними системами якимись, крім Windows. То, що я зустрічав, більшість вакансій просто конче треба, щоб ви знали Unix-подібні системи, це Linux або macOS, і вміли працювати в терміналі. Знали, що таке Bash, знали, що таке скрипти, і, відповідно, все, що з цим пов'язано. Тому що якщо ви, наприклад, пройдете всі співбесіди, прийдете на роботу, а там всі, вся команда використовує не Windows, і люди працюють в терміналі, що достатньо природньо, бо більшість професійних інструментів, які використовують в розробці, вони без графічного інтерфейсу, то у вас буде таке трошки фрустрація через те, що ви не розумієте, що відбувається. Хоча ви вивчили алгоритми, мову програмування, але у вас буде туго, трошки довго йти адаптація в робочий процес, м'яко кажучи. От. І четверта річ, яку вам треба знати, це, власне, система контролю версій. Зараз використовується Git у всьому світі в абсолютній кількості проєктів. Що це таке? Це інструмент, який дозволяє цілій команді е, працювати над одним проєктом, синхронізовувати, узгоджувати зміни, які вносяться в режимі реального часу. Тобто, як, умовно кажучи, зробити так, що десять людей виконують свою роботу, і це все об'єднується потім в один проєкт, в один репозитарій, в одну кодову базу. От це система контролю версій. Вам необхідно вивчити, як вона працює, які взагалі специфіки, Які принципи, тобто, що таке коміти, що таке гілки і так далі, і так далі. Це достатньо відносно великий обсяг знань, які вам треба буде прочитати і які питаються на співбесідах. І п'ята ж річ, загальна для всіх, ви маєте знайомі бути з алгоритмами. Що я маю на увазі? Ну, тобто в університетах вивчають ці базові алгоритми, як посортувати якісь дані, як знайти якісь дані. Ну, щось таке банальне, щоб вам там не стало, скажімо так, проблемою в наборі даних, в масиві знайти якийсь елемент, щоб ви такі думали, ой, як це зробити, треба гуглити. Бо це базові речі, це як, це як знати абетку, умовно кажучи, в цьому світі. В цьому немає нічого складного. Можливо, в університеті вам здасться, що це багато матеріалу, але насправді, повірте, це не так багато відносно інших знань, які вам треба буде осягнути. Це от я описав те, що треба знати всім. Тепер, що треба такого специфічного знати для людини, яка працює з візуальною частиною? Ну, насправді, я майже все вже описав в загальних рисах. Тобто, можливо, якісь почитати літературу, подивитись курси просто про підходи до дизайну, до user інтерфейсу, так? Тобто до user experience, user interface, ю ай, ю екс, те, що називається, щоб не планувати, умовно кажучи, кнопку якусь не в тому місці, що так не прийнято робити. Ну, то таке, то вже дуже притягнуто за вуха. Я, в принципі, все описав. От. Якщо описати оцю другу частину, про яку я вам говорив, про бекенд, то трошки складніше, треба знати трошки більше різної речі, різних речей. В першу чергу це бази даних. База даних – це просто така річ, яку ви не зможете уникнути, якщо ви працюєте з бекендом, тобто з серверними частинами проєктів. І це може стати проблемою, бо якщо ви, умовно кажучи, розробляєте інтернет-магазин і ви там створили, ну, з нуля, уявимо собі, або там якусь платіжну систему, щось таке, те, що потребує архі... створення архітектури з нуля, не на основі чогось вже існуючого. Ви там розробляєте цю систему у себе на комп'ютері, тестуєте, все добре, потім випускаєте її в світ, сто клієнтів приходить, реєструється, тисячу реєструється, потім вся система лягає, тому що ви просто неправильно запроєктували базу даних або неправильно працюєте з даними. І якщо ви не, не вивчили бази даних, реляційні, ес кю ель мовою і не занурились в специфіку роботи з ес кю ель-запитами, то це може стати суттєвою проблемою в вашій кар'єрі. Ну, тобто, вам треба вчити бази даних. Тобто, давайте я підсумую, що вам треба, щоб стати розробником. Це мова програмування, бази даних, фреймворк, алгоритми, середовище, операційна система Linux та термінал і система контролю версій. Відповідно, напевно, вам зараз може здатись, що це дуже багато, але ви можете просто прикинути обсяг того, скільки відносно мало вивчають з математики в університеті, скільки вам доведеться вчити всього самому або в університеті, або на курсах, щоб стати розробником. Відповідно, я вам раджу зосередитись на спра-, ну, якби на потрібній зараз інформації, то, що я вам пояснив, і починати вже планувати своє навчання і не ставити собі всякі питання філософські на тему, там, чи мені потрібна тригонометрія для того, щоб розробляти, я не знаю, якісь е, аїшки або ще щось. Ну, тобто, зосередьтесь на важливому зараз. Я вам не кажу, що не треба вчити математику, я вам кажу, що вам треба вчити математику, але, будь ласка, не розказуйте іншим і не брешіть самому собі, що вивчивши математику, вас візьмуть на роботу і ви станете розробником. Я вам, от, сподіваюсь, докладно описав, що вам треба, крім математики, м'яко кажучи, вивчити. До того моменту, як ви будете шукати першу собі вакансію, очевидно, що ви не встигнете все це вивчити досконало, бо на це підуть роки. Але вам треба з цього знати базу для того, щоб почати е, свою кар'єру. Мені дуже було приємно робити для вас цей подкаст. Я сподіваюся, вам було цікаво. Буду дуже радий, якщо ви в коментарях будете лишати якісь запитання. Також підписуйтесь, ще раз хотів би нагадати, на цей канал, поширюйте своїм знайомим, які, можливо, тільки хочуть вчитись або планують вчитись. І до зустрічі! Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую.